Сьогодні день вшанування захисників Донецького аеропорту. Саме у ці дні, 10 років тому, завершилася героїчна оборона ДАПу, що тривала 242 дні. Українських захисників російські загарбники назвали кіборгами, бо не могли зрозуміти, чому гарнізон летовища ніяк не вдається взяти штурмом. Тоді наші воїни продемонстрували неабияку мужність, сталевий дух та надзвичайну витримку. Вони стали справжнім символом неймовірної стійкості та відваги українського народу, який і досі продовжує героїчно боротися за незалежність своєї країни. Оборона Донецького аеропорту зірвала плани російських загарбників і скувала дії ворожих військ, закарбувавшись в пам'яті як одна зі знакових сторінок сучасної мілітарної історії. Приклад кіборгів продовжує надихати нове покоління захисників та захисниць на здобуття перемог в ім'я України. Вічна шана і честь усім воїнам, які віддали свої життя за нашу свободу. Їхній подвиг назавжди залишиться в наших серцях. Слава Україні! Героям слава! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Annually on January 20, Ukrainians honor the Ukrainian servicemen who participated in defense of Donetsk International Airport since May 26, 2014, till January 22, 2015, during the Russo-Ukrainian War that began on February 20, 2014, and continues till now.